Всім привіт! З вами я, Юра, і в цьому відео я вам розповім, як зробити кнопку, на яку ти натискаєш, і тобі додається валюта. Для початку ми додаємо Starter GUI, Screen GUI, перейменуємо, давайте його в UI, і додамо ще text button. Так, давайте збільшимо його трошечки. І тут ми назвемо його Click It. Ось так от, text scale, text scaled. Ось так от. Так, тепер нам треба. Секундочку, давайте, може, змінимо наш font на Builder Sans. Ось так от, давайте так. Змінили. І додаємо в server script. О, ні, не в server script, а в UI наш screen UI додаємо local script. Пишемо local UI дорівнює script.parent, local button дорівнює UI.textButton, або як ваша кнопка називається. Але ще треба в Replicated Storage додати Remote Event і назвати його GiveCash. Ось так от. Так, тепер пишемо local remote і дорівнює game.replicated storage .giveCash. Ось так от. Тепер пишемо button.mouse button one click connect function. І тепер пишемо remote дві крапки fire server. Така нова функція. І в дужках нічого не пишемо. Тепер йдемо в leader stats. В server script service додаємо leader stats. І якщо ви не знаєте, як це робити, я залишу в описі цього відео на скрипт на leader stats. І тепер ось тут от ми. Так, секундочку, треба ще в UI тут скопіювати local script йдемо і копіюємо рядочок з local remote. І вставляємо його сюди і пишемо remote крап, ой, не find first child і не find, і не ой, не те. Пишемо remote крапка on server event connect function. І в дужках function пишемо PLR, тобто player наш. І тепер в цій функції пишемо local cash дорівнює Pillar.leaderstats.cash. Ось так от. Тепер пишемо нашу змінну cash крапка value плюс дорівнює, це щоб додавалось у нас. І пишемо 1, щоб по одній валюті додавалось. І заходимо в гру. Коли ми натискаємо на нашу кнопку, тоді у нас додається кеш. Тобто можемо натискати багато разів, у нас буде додаватися наш кеш. Так можемо і, але є ще інший спосіб це зробити. Тепер в leaderstats просто давайте cash.value, оцей останній рядок приберемо. І function, там де PLR, розробимо кому і напишемо amount. Так, тепер, щоб ми узнали, яку ціну писати, ми йдемо в local script і в fire сервері в дужках пишемо, скільки ми хочемо, щоб коштувало. Наприклад, давайте зробимо 1. Давайте зробимо 1, але ні, давайте щось інше. Наприклад, можливо, 10. Так, 10, давайте 10. Тепер в leaderstats пишемо знову cash.value плюс дорівнює amount. І так, заходимо в гру і натискаємо цю кнопку, і нам додається по 10 кешу, тому що я так вказав. Так, і так ось такий легкий.